Сьогодні прислали таке відео. Що думаєте, покрівельники?
Це у них де односкатна криша. Там вони поклали мауерлат, там мауерлата нема, і вся ця доска тримається по ходу, ну, лежить тільки там і ось одна шпілька. Все. От. І вони стропіла основні, вони їх розірвали, що, на мій погляд, дурня. Треба було робити цільними, а ці підпорки вже робити сюди. Розірвали на оцих двох штуках, яка теж стоїть на одній опорі, тримається однією шпилькою. По бокам це все закріплено на чорні саморези, на отакі кутки. І в цьому місці, посередині вона вже вся ця прогнулась,
И вот это. И это что же на одной шпильке.
вся прогнулась, і тут вже в цьому місці прогиб по криші навіть з тої сторони 5,5 см. От. Чому вони перерізали стропіла, коли їх можна було пустити цільними і підперти оцією балкою, ну як би робиться, як, або зробити взагалі ферму, то есть, підперти, я не знаю. От. І це все діло просто, ну, то, що вони там з зовнішньої сторони накосячили, там криво, ну то, що там ісправимо, заставити їх виправити, не платячи, ну, ще гроші, там підшива де. А оце, і як це виправити тепер? От. Оце питання часу. Тут закріплено теж. Нема не заріза, воно не лежить на балки одна з другому, тож тільки на саморезах тримається. Дякую вам дуже.
Думка, що до першої серйозної зими та криша рухне, повний демонтаж і заново монтаж.